Даша, скажи, пожалуйста, что тебе самое больше понравилось?
Е, Коли ми тут знаходились, мені сподобалося, мабуть, те, що ми дружні.
Дружно.
Я такого рідко де зустрічала.
Як ти ба- бажаєш чи вважаєш, е, наступного разу ти з радістю прийдеш на таке зібрання чи ні? Чи вже треба відпочити та не приїжджати наступного разу?
Ну, мені завжди подобалося с- от, збиратися з рідними. Для мене я, я прям чекаю цих зустрічей.
Е, Скажи, будь ласка, з ким ти саме довше або дуже тебе сподобалось е, спілкуватися? Хто більше спілкувався з тобою?
Та з усіма потрішки, нема такого, що прям з тим більше, з тим менше, з усіма.
З усіма. Може, є така людина, з ким ти заново познайомилася, чи
Та ні, вроді всіх все.
ні? Ну, бач, тобі.
Да, з Каріною я більше, саме більше спілкуюся, і ви саме більше, якби.
Ну і на нашому зібранні також, да? А як ти вважаєш, для дітей, для дітей е, був похід в ліс? Як ти вважаєш, це було приємно чи класно?
Класно. Класно. Все дуже класно. Дякую тим, хто це все організував, і ну, приємно.
М. Ну, це за все, слава Богу, та нашій мамі Любі, вона всі подаруночки зробила. Ми тільки трішки пов... поучаствували.
Класно, молодці, щиро дякую.
Да. О, а також, е, як ти вважаєш, для дітей був е, вогнище, це нормально?
Все класно.
Все класно. І останній вопрос, я вже питання. Вибачаюсь за свій український. Е, скажи, будь ласка, наступного разу ти приїдеш чи ні?
Да.
Все. Ну все, до, ну- до нових зустрічей.
Пока.
Пока-пока.